Що ж трапилося з братом Валі Харконнен Гріфіном? Нам у третій серії серіалу «Дюна. Пророцтво» показали, що Гріфін за напучуванням Валі їде мститися Воріану Атріду, це ще перший Атрід. І все. І потім він зникає, а потім повертається у труні. І нам не розказали, не показали, що з ним сталося. Тож я вам розкажу. Виходить, що Гріфін, він шукав Воріана і знайшов його на Аракісі, де Воріан збирав прянощі і також спілкувався з фрименами. І там вони зустрілися і порозумілися. Гріфін передумав убивати Воріана. Воріан жалкував про те, що сталося з сім'єю Харконненів, і хотів би повернути їм їх славу, їх ім'я нормальне. І вони нормально спілкувалися. Але на Арракіс ще прибули брат і сестра Воріана Атріда, про яких він не знав, не чув, ще одні діти титана Агамемнона. І ці брат і сестра, вони були щось на типу половина вітров.